Привіт, друзі! Ви не представляєте, куди я попав. Якщо хто розуміє, оце верхушка мира. Почти Еверест. Я знаходжуся в такому місці. І я вже їду на сноуборді. Просто зацініть. Сніг. Сніг шикарний. Ми з Аней тут. Аня з мене спереді. Я вирішив просто знімати відео. Аня. Ми разом. Аня їде. Анечка, скажи слово, що це ти.
Hello.
Все, всі почули, це Аня.
Дуже круто!
Відео буде прямо на YouTube. Це вам не Crystal Mountain. Це вам навіть не на дев'яностку поїхати. Це просто вершина Америки. Просто подивіться сюди. Хтось там їде наверху. Ладно, ми себе будемо знімати. Я тут, а ви там. Погнали. Не буду камеру виключати. Будемо знімати, як ми тут їдемо. Ова!
Мені Анастасія дзвонить.
Анастасія дзвонить?
Да.
То підніми трубку.
Я не можу, можете позвонити чи ні?
Да, можу. Короче, все, друзья, пока, бо Анастасія дзвонить. Вона в ресторані засіла, вже жде нас.
Вона питає, де ми, а ми ще, ще, ще тільки приїхали.
Ой, капець, як класно тут. Ви не ощущаєте цю атмосферу, це ми вище хмар. Ми вище хмар. Це що вокруг так темно, це все хмари. Скрізь хмари. Зі всіх сторін хмари. Так, якийсь знак. Даже не знаю, як, якби вам знак якось показати, щоб понятно було по цьому відео, де я знаходжуся. Бо будуть експерти всякі дивитися. Хочу подякувати людям, які навчили мене сноуборду, на сноуборді їздити. Мої двоюрідні брати, гіси. Вони мене перші витащили на сніг. І я попав перший раз колись на Стівенс Пас. І я був дуже радий, що я попав. З того моменту я просто кожного року приїжджаю в це круте місце і наслаждаюсь. Просто гляньте, обриви. Обриви. Оба! І я лежу, і я лежу. Оба! Зазнімемо, як ми тут лежимо. А лежимо ми класно. З рюкзаком.